Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім, як виправити помилки, пов'язані з пошкодженням завантажувача операційної системи Windows, на прикладі Windows 10. Проте цей метод підійде також і для Windows 7, 8.1 та інших версій операційної системи. Головною умовою є використання таблиці розділів MBR. Про те, як відновити завантажувач GPT, я розповім в наступних своїх відео. Ця проблема може проявлятися так, як показано на екрані. Також це може бути чорне вікно. Характерною ознакою є напис, що помилка пов'язана з Windows Boot Manager. Також можливо, що Windows просто перестане запускатися, повідомляючи, що немає пристрою, з якого можна запустити операційну систему. Все, що знадобиться, завантажувальна флешка з операційною системою Windows 10 або іншою операційною системою. Наприклад, якщо ви використовуєте Windows 7, ви можете скористатися завантажувальною флешкою з цією операційною системою. Але Windows 10 є універсальною, її можна використовувати для відновлення операційних систем попередніх версій. На першому кроці потрібно виконати запуск завантажувальної флешки. Спочатку розгляну найпростіший сценарій. У вікні, яке відкрилося, натисніть «Далі» та оберіть пункт «Відновити комп'ютер». Потім перейдіть до розділу «Виправити неполадки» і натисніть «Відновлення під час запуску». Операційна система сама виправить пошкодження завантажувача і запуститься коректно. Якщо ж це не спрацювало і помилка все ще з'являється, скористайтеся іншим методом. Знову виконайте запуск завантажувальної флешки. Тепер потрібно запустити командний рядок. Це можна зробити комбінацією клавіш Shift F10. Якщо ж ця комбінація не спрацювала, натисніть «Далі». Знову перейдіть до пункту «Відновити комп'ютер», «Виправити неполадки», командний рядок. Почергово пропишіть три команди. Вони будуть в описі до даного відео. Після введення третьої команди буде проскановано жорсткий диск та виявлено всі наявні операційні системи Windows. Щоб додати їх до завантажувача, пропишіть літеру A, тобто завдяки цьому буде створений завантажувач для всіх операційних систем, які встановлені на вашому пристрої. Натисніть Enter. Після успішного виконання команди закрийте командний рядок і натисніть «Продовжити».
Після чого пристрій перезавантажиться і знову ж таки проблема з завантажувачем має бути виправлена. Коли ж і цей крок вам не допоміг і помилка завантажувача з'являється або операційна система все ще не запускається, потрібно перевірити цілісність файлової системи та всіх файлів операційної системи Windows. Для цього знову виконайте запуск завантажувальної флешки, відкрийте командний рядок. Спершу потрібно зрозуміти, на якому саме локальному диску встановлена операційна система. Для цього в командному рядку пропишіть команду Notepad, яка відкриє блокнот. Перейдіть в блокноті в меню Файл, Відкрити, цей комп'ютер і з'ясуйте, на якому саме диску встановлена операційна система. У мене цей диск позначений літерою D. Тепер перейду до сканування диска та виправлення помилок файлової системи. Для цього потрібно ввести таку команду, зазначивши літеру саме того диска, на якому встановлена операційна система Windows. Буде виконано сканування файлової системи, і у випадку виявлення помилок вони будуть виправлені. Коли цей процес завершився, потрібно також перевірити цілісність системних файлів. Для цього введіть наступну команду, зазначивши спочатку літеру локального диска, а потім повний шлях до каталогу з операційною системою. Завдяки цьому будуть виявлені та виправлені помилки всіх системних файлів. Якщо всі вище зазначені кроки вам не допомогли, це означає, що пошкодження операційної системи досить серйозні і вони не можуть бути виправлені цими засобами. В такому випадку, скоріше за все, допоможе повторна інсталяція Windows або відновлення операційної системи іншими засобами. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.